Цей огляд можна фактично поділити на два. Перший для тих, хто розуміється на кріслах AndaSeat, і для них це просто нова модель. Другий для тих, хто взагалі нічого не знає про ці крісла і знаходиться в пошуку такого важливого елементу робочого та геймерського місця. Я спробую коротко описати все для перших і змістовно пояснити все для других. І так, воно усе буде дуже солодко звучати, тому не забудьте написати, що огляд проплачений і так далі. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ROZETKA GAMERS, і сьогодні у нас на огляді нове крісло від AndaSeat Kaiser Frontier. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Спочатку для тих, хто вже посвячений в цю тему. По-перше, це найм'якіше крісло від AndaSeat. По-друге, воно доступне в повністю сірому однотонному кольорі у випадку з лляною версією. Третє, варіант з лляної тканини має нову подушку-жабку. Ну і четверте, воно дешевше у порівнянні з третім кайзером та T-Pro 2. Ну і взагалі воно є чимось, знаєте, середнім між цими двома кріслами. Ще там є зміни щодо гарантії, але про це вже наприкінці. Вам дякую за перегляд, посилання на крісло є в описі під відео. Тепер та частина відео, яка більш детально має розповісти новачкам, що таке AndaSeat загалом. Якщо коротко, свого часу ця компанія робила спочатку сидіння для стадіонів, пізніше крісла для автомобілів, згодом переключившись виключно на так звані геймерські крісла. На відміну від багатьох інших компаній, вони мають свої власні виробничі потужності, а не замовляють аутсорс на якихось заводах. Тому в цьому питанні усе більш ніж поважно. І ще я сподіваюся, що мені не треба вкотре повторювати, що нормальне зручне крісло є дуже важливим не тільки для вашого комфортного геймінгу чи роботи, а й для вашої спини. Повірте людині, яка відсиділа декілька років за дешевими офісними кріслами по 10-12 годин на день, допоки не купив собі ось цей T-Pro 2, він тут стоїть мій, той, який ви щодня бачите в кадрі. І зараз я спокійно сиджу по 12 і по 14 годин за кріслом, хоч це й неправильно, яким би не було те крісло. Далі я мушу згадати про дві речі. Перше, зібрати це доволі важке крісло неймовірно просто і самостійно. Це було просто зробити ще за часів мого T-Pro 2, а зараз завдяки новій конструкції MagClap це зробити ще простіше. Там треба закрутити буквально 8, здається, гвинтиків і все, готово. Увесь процес займає, ну нехай хвилин 20, якщо дуже уважно дивитись в інструкцію. Друга важлива річ, у цієї доволі нелегенької коробки з кріслом немає жодних ручок чи отворів для того, щоб його хоч якось зручно можна було узяти. Тому якщо ви замовляєте собі таке крісло, я рекомендую замовляти одразу і адресну доставку. Ну а якщо ви кур'єр, власне, вам також буде не зайвим знати про цю його особливість. Щодо матеріалів, по-перше, це каркас Titan Steel AD+, який виготовлений повністю з високоякісної надміцної стальної труби, що має діаметр 22 мм та товщину 2 мм. Його довговічність та надійність компанія підтримує довічною гарантією на саме цей каркас. Так, якщо у вас сам по собі зламається каркас років так через 10-15, вони обіцяють замінити крісло на абсолютно нове.
Чи так це насправді, невідомо, адже випадків, щоб каркас зламався ненавмисно, ще не було. Тобто каркас – це і про надійність, і про здоров'я. Другою важливою складовою надійності та зручності є піна з ефектом пам'яті Memory Foam. Коли ви сідаєте в крісло, піна приймає форму ваших частин тіла. Встаєте, воно приймає свою першочергову форму. Проте важливо дотримуватись габаритних обмежень крісла, що складають не більше 150 кг, тобто так само, як в Kaiser 3 L. За зростом же рекомендовані обмеження від 170 до 210 см. Якщо ви значно менше за зростом, вам буде просто незручно в ньому. І габаритні обмеження – це перше, в чому він є чимось середнім між Kaiser 3 L та XL, бо там якраз у одного обмеження на 150 кг, але на зріст 187 см максимум. А друге 200 кг, але для більшого зросту. І якщо коротко, то моїй дружині в Kaiser 3 XL було забагато місця, а тут от якраз те, що треба. Наводжу її в приклад, бо якщо у вас великий зріст, більше ніж там 160 см, але при цьому вага не поважного геймера, то з кріслом також доволі складно визначитись, щоб було комфортно. Наступна важлива особливість – це матеріали покриття. Як я вже зазначав раніше, варіанти у вас два – це або лляна тканина ось така, або ПВХ шкіра. Що краще обирати, звісно, вам, тут вже у кожного власні уподобання, проте варто зазначити, що крісло з чорною ПВХ шкірою продається виключно ексклюзивно в розетці, тож не шукайте його в інших місцях. Усі матеріали стійкі до подряпин і плям. Якщо ви все ж вирішили попоїсти за столом і замурзали своє крісло чимось, чистити його також не складно. Я рекомендую використовувати автомобільні засоби, особливо для лляної версії. Знову ж, про те, що крісла надійні, говорить і те, що моє крісло за вже майже 3 роки щоденного активного використання взагалі ніде ніяк не змінилось, не посаталось і не деформувалось. З тих колег, кого я знаю, хто використовує шкіряний варіант, також усе начебто добре. Їздить це все на величезних 65-мм колесах з поліуретановим покриттям, які і підлозі не шкодять, і їздять навіть під вагою доволі тихо. Звісно, якщо ви не щоденно прибираєте в кімнаті і у вас під ногами постійно буде пісок, то рано чи пізно він наб'ється в цей поліуретан, тому знову ж з власного досвіду рекомендую хоч інколи брати і ретельно протирати колеса. База крісла зроблена з надійного та міцного алюмінію. Газліфт 4 класу з сертифікацією СГС дозволяє регулювати висоту крісла в діапазоні 7 см. Спинка крісла здатна працювати в діапазоні від 90 до 165 градусів. Механізм гойдання дає амплітуду ще в 5 градусів. Як я вже казав раніше, для підтримки шиї використовується нова подушка-жабка, яка має бути зручнішою у використанні в порівнянні зі стандартним метеликом. Загалом, так, вона наче як зручніша. А може, в мене просто таке враження, бо вона відрізняється від моєї. Поперекова підтримка реалізована окремою подушкою, а не регулюванням каркасного випрямляча.
що знову ж відрізняє його від останніх кайзерів. Особисто мені такий варіант подобається значно більше, ніж оте, що всередині треба регулювати вбудоване, але тут вже кожному своє. Ще однією відмінністю від звичайного третього кайзера є саме сидіння. Якщо в кайзері воно було суцільним із невеликою боковою підтримкою, то тут воно більше схоже на T-Pro 2 чи Kaiser 2. Комусь це не подобається, особливо тим, хто ну дуже поважний за габаритами, він просто не влізає. В моєму T-Pro зроблено так само, і якщо просто сидіти, це зручно. Якщо вилізати з ногами і сидіти боком якось, чого я не рекомендую робити, бо це неправильно, то так може бути комусь незручно. До речі, ще про конструктивні особливості. Брендовані 4D підлокітники дозволяють регулювати їхню висоту, трішки обертати їх навколо своєї осі, вперед та назад, і ліворуч і праворуч. Через це, як і будь-які 4D підлокітники, вони трохи люфтять, тож майте це на увазі. Якщо вам це не подобається, що ж значить такі підлокітники взагалі не для вас. Остання гарантія. Як я вже раніше було згадано, крісло має довічну гарантію на каркас та 24 місяці гарантійного обслуговування. Проте, починаючи з квітня, абсолютно кожен, хто купує крісло AndaSeat, може отримати 5 років гарантії. Умови там дуже прості: зробити на своїй сторінці Facebook пост з відміткою аккаунта AndaSeat і залишити на їх сторінці коментар. А після цього треба на сайті зареєструватись і додати посилання на все це у відповідні поля. І, власне, усе. Як на мене, це, по-перше, не складно, а по-друге, це є непоганим таким показником впевненості в своєму продукті. Я чудово розумію, що усе це звучить занадто добре і солодко. Так, погоджуюсь. Проте, що я маю вам сказати, якщо воно реально топове, ну, як всі інші крісла AndaSeat? Так, абсолютно не з дешевих, і з цим фактом я навіть сперечатись не буду. Знову ж, коли в ковідні часи я почав працювати з дому і придбав собі дешеве крісло за 3 чи 4 тисячі, вже за рік воно повністю закінчилось. Якщо ви поважний геймер, у вас взагалі немає варіантів, адже дешеві крісла апріорі не можуть мати адекватну піну, основу, покриття, каркас та газліфт. Щось з цього переліку обов'язково буде, ну майже, через що ваше крісло вже за короткий час буде малопридатним до використання. Знову ж кажу за власним досвідом, не кажучи вже про те, що ваша спина та сідниці точно оцінять такий подарунок. Ось таким вийшов Kaiser Frontier. Пишіть в коментарі, що ви про це все думаєте. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.